Ніхао. <laughs> Боже, який крінж! Anyway, peace out. Мене звати Софія. Такого роду формату відео це вперше. Бо попередні відео це були влоги. I love making vlogs. Типу, я б взагалі, мабуть, хотіла б, щоб цей канал був типу лише сфокусований на влогах. Хоч мені завжди більш імпонував YouTube формат. Типу, як я сижу, розмовляю з камерою, то все. Прийом, WhatsApp, hello. Але все ж таки, сьогодні я хочу зробити відео про свій мейкап. Yeah. <laughs> Бо насправді я думаю, що I fucking slay the makeup thing, okay? Я вже з'їла, ну все з'їла на цьому. Там на задньому фоні, до речі, собачка лежить. Собачки, ну, чуть-чуть все равно, що я роблю. Собачка. Хочу зробити оцей макіяж. Тут можна побачити, що якраз таки головна, типу, як черта в неї, що дуже виділяється, це те, що в неї дуже великі голубі очі. Thanks God, nature gave me that. В неї як рожевий рум'янець. В мене є продукт, яким я зможу це зробити. Але якщо у вас немає, я покажу лайфхак, що можна зробити, щоб добитися такого ніжно-рожевого кольору рум'ян. Мені здається, губи в неї вони такого цукеркового кольору рожевого, прям такий candy, candy sweet pink. Але в мене, на жаль, такої прям помади нема, тому я буду робити це тінт, але я його потримаю на губах 10 хвилин, зітру і, коротше зробимо. Що, vamos? Для мене все вже. Привіталась китайською, тут англійська. До речі, не дивуйтеся, що я взагалі вставляю дуже багато англійських фраз, бо, мабуть, я для вас зможу звучати як якась жіночка з мему, типу fabric, цей fabric.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
Не так склалося, що я дуже з маличку вивчаю англійську мову. Basically like a fucking second native language. Ладно, в мене вже вітання там, блядь, на 500 мільярд хвилин, мабуть. Тому, мабуть, треба починати макіяж. По-перше, заколимо волосся. Формік. Почнемо з foundation. А в Сирени, ну, це manhwa персонаж, і тому 100% там ідеальніша просто кожа, ідеальніший тон. Тому <laughs> ми будемо робити тон. А я використовую, в мене досить бюджетний тональний крем, але з усіх, що я використовувала, мені не подобається ні Maybelline Fit Me, Fit, якийсь там Eveline, Catrice, мене це все не подобається. Взагалі я хочу змінити на корейський продукт, але поки я не використовую до кінця цей overconsumerism, пожалуйста, я не хочу більше покупати продукти, які в мене вже є. Тому так, я використовую від Bourjois І мені цей подобається з усіх, бо він дає сяйво, оцей glow ефект, glow skin. Але якщо у вас дуже жирна, ну, типу, дуже схильна до себуму шкіра, то я думаю, що цей тональний крем вам не підійде, бо він дає, ну, він реально дає цей glow skin і так. А якщо ще прям у вас дуже схильна до того, що ви прям ходите в течение дня і матуючими серветками себе постійно промокаєте, тоді я не рекомендую. Тоді краще подивитися якийсь матуючий тональний крем. Може, навіть і в Буржуа є щось для матуюче, але я не впевнена. Зараз мені, в принципі, подобається, як в мене шкіра, стан шкіри, тому я не буду використовувати багато. І все одно я буду працювати з консилером, тому я просто видавила один як one press of a pimp. У мене пензлики для макіяжу від Real Techniques. Найкращі, до речі, мені здається, з цього сегменту пензлики. Я використовую пензлик для нанесення тональної основи, бо мені здається, через спонж передається ще більш бактерій. Дівчата хочуть купити кушон. Пофіг. Просто уявіть, що ви як шпигун, і так от наносите собі, і так от собі буде наносити маскірування. І я таким чином наношу, розподіляю його тонким слоєм по шкірі. Мабуть, ще отак. Як бачите, я не наношу у smile lines, I don't know how to say that in Ukrainian. Сюди і на ніс я не наношу напряму тональну основу, бо вона туди западає, якщо це зробити одразу. Ви можете взяти або спонж, або кісточку і просто притоптати її на обличчі. Тоді вона буде казатися більш гарнішою, I guess. Взагалі я собі хочу заборонити використовувати слово "гарно", бо після влогу з Копенгагену, ну, де я використовувала лише це слово, я вважаю це позорище. От зараз я розподілю, от як ви можете побачити, я отут от по моїм щеке розподілила тональну основу і лише тоді потім пензликом, не набираючи знову продукту, прибиваю його усюди. Але він 100% сюди також лягає. І я дуже вам раджу не починати звідси притаптувати, тобто не макнути кісточку в те, що ви нанесли, і потім отут прибивати.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto.
Макіяж <laughs> done. І зараз я беру консилер. В мене консилер від T-Fit, а це корейський консилер. Взагалі, більшість моїх продуктів, вони корейського походження. Вони всі made in Korea. Справді, ті макіяжі, які я роблю, для мене це ідеальний варіант, бо ідеальна пігментація і ідеальні просто продукти якраз таки для такого макіяжу, як я хочу робити, там, наприклад, cool tone makeup і так далі. А ще по промокоду моєму ви можете купити собі корейську косметику по гарній ціні. Силочка в описанні. Будь ласка, переходьте та замовляйте по вигідним цінам. Промокодом у вас буде скидочка. Я вважаю, That's a fucking robbery. Що я далі роблю в макіяжі? Я напряму беру пальцем туди залажу, я просто беру у ті міста, які мені хочеться, щоб вони були більш ровними, і я просто по ним прохожусь таптаючими жестами. Oh my god, redness? Where?
Alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e
Мейкап, звісно, він може визвати висипання, як просто я вже за це відео, мабуть, це разів 100 сказала. Але загалом найбільший фактор визвання прищів і всього такого і подразнення шкіри — це якщо ви не до кінця змиваєте ваш макіяж і гаваєте говно. От якщо я переїм солодкого, якщо я переїм Макдональдси, печиво і таке все, то я це побачу. По мені буде видно, що я це переїла. Наступним етапом ви можете подумати, що ми будемо пудрити лице. Ні. Про пудру можна забути поки що, але не назавжди. Далі я люблю робити брові. Я завжди роблю брові, тому що шкіра трішечки як it can easily slide, і він дає таке гарне покриття. Не прям жорсткий карандаш, знаєте, як ви малюєте собі, і у вас там жорсткі брові. Дає прям м'який такий відтінок для бровей. Я візьму дзеркальце з рум'ян, бо мені треба маленьке. Блін, проблема оцих всіх продуктів корейських, що вони хер відкривають. О, фіг відкроєш, блін. У мене олівець для брів від Etude House. У мене відтінку Grey Brown. Я люблю робити брові трішечки світлішими, але всередині вони темніші. Вони в неї, як в тон її волосся, мабуть, трішечки коричневаті. От якраз таки він коричневий і буде ідеально просто. У мене просто є туш для бровей, але вона занадто світла, вона прям для корейського макіяжу, але брові в неї не світлі, тому я не буду їх висвітлювати. Я прочісую свої брові, потім я беру свій олівець, і спочатку я починаю знизу. І я просто провожу лінію. І в мене брові, вони, на жаль, прям не рівні, тому мені потрібно промальовувати дуже гарно знизу лінію, щоб вони як форму приобрели. Коли я намалювала нижню лінію, я трішечки заповнюю уголочок і спочатку рисую уголочок. Я даю їй направління, і потім тоді лише я розумію, як мені треба пом'якшити свій погляд, бо я не люблю робити такі брові, які під наклоном, я вважаю це дебілізм. Вони були прямі, але все одно кончик уходив донизу, бо мені не йдуть прям прямі-прямі брови. Хоча я ніколи їх адекватно не робила, в мене завжди я їх трішки більше вищипувала, і це виглядало не дуже, і я домальовувала все одно потім олівцем.
Угу, мені подобається. Переходимо до іншої брові.
Un fottuto alligatore volante.
Якраз в мене зараз відкриті рум'яна, я здорова. Я їх якраз таки зараз і нанесу. І як я це буду робити? Внимание. Робити. В мене є отакий от пензлик. Він імітує пальчик. Насправді, якщо ви візьмете пальцем і нанесете, я взагалі трішечки потім підтушую пальцем, це нормально. Але просто мені дуже подобається, що я наношу продукта не перебільшую, бо в мене дуже залишається багато продукту потім на пальці вбитого. І це overconsumerism. <laughs> Це не це, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. І мені подобається дуже ця кісточка, вона реально як палець. Насправді все дуже просто. Просто отак от тру. Все, готово. І мені дуже подобаються кремові рум'яна, бо вони виглядають більш як натуральними, і якщо ви хочете собі glow ефект, лише їми треба користуватися. І потім що я роблю? Я наношу собі рум'яна, типу, хто каже, треба посміхатись і наносити на яблучко. Але мені здається, на яблучко він виглядає трішечки грязнувато, тому що я роблю? От у вас є зона, от десь, мабуть, приблизно від кінця глазу вниз отак от проводити, от я от лінію провожу, і оця от area, оця область у вас потрібна буде вся в рум'янах. Сирени, як ми бачимо, в неї починаються рум'яна отут, і в неї вони йдуть до кінця всього оцього місця. І під глаз. Сирени дуже видно цей розовий ефект, тому я думаю, я, мабуть, зараз навіть палець візьму і прям пройдуся хорошенько рожевими рум'янами. А якщо у вас нема таких рум'ян, це не біда. А ви можете взяти обов'язково тільки вишневий тінт, щоб в нього не було прям червоного підтону, щоб він більш такий був між рожевим, ну, типу, як просто колір черешні. Ви берете його і берете капельку вашої тональної основи, наносите, змішуєте на руці, і у вас виходить рожевий колір.
Si nutre dello spirito di tua madre.
Anyway, після того, як ми нанесли вже рум'яна, вже можна думати про пудру. Я говорила, що в мене від Kiko. Я так відкрила баночку, але забула, що треба показати. В мене вона розсипчата. Я полюбляю зараз розсипчаті пудри, бо мені здається, вони більше як закріпляють макіяж. Хоча це не від цього залежить. Дуже багато гарних компактних пудр, які дійсно працюють. Але просто, на мою думку, компактні пудри не дають той ефект, який як ефект запечатування, який може дати розсипчата пудра. Ви припудрюєте усе, під очами особливо. Тобто ми під очами не залишаємо собі ніякого glow ефекту, бо це буде вигляд, у вас просто скотиться весь консилер і тональна основа. Обов'язково наші smile lines. Дивіться, коли я наношу пудру, я отут от припудрюю і зверху.
Bruh.
А оцю середину я не трогаю, не чіпаю. І вона залишається glowy, при цьому в мене зафіксований макіяж. Наступний крок — це контурінг. У мене контурінг від Romand. І насправді мені дуже подобається цей контурінг. І я полюбляю контурінг, щоб він був холодного підтону. Бо мені здається, так виглядає більше clean, I guess. Взагалі, я не сильно вмію робити контурінг, бо я завжди все роблю по наїтію. Це просто як я бачу, так я і роблю. А що прям якісь схеми собі малювати, я так не вмію. Перше, я починаю від початку переносиці і таким от жестом веду до кінця. Вона виглядає трішечки грязно, тому що я роблю? Я беру світлий тепер відтінок, тут їх два відтінки, я тепер беру світлий, трішечки його відтряхиваю і розташовую його початок на крилі носа,
Si nutre dello spirito di tua madre.
кінчик свого носа, контурю його трішечки і роблю вигляд, що в мене піддернутий ніс. Беремо у руки. Я беру отак от повністю, струхиваю. І як ми будемо це робити? Вам треба запам'ятати метод тройки. Ми рисуємо собі трійку на обличчі, тобто ми беремо, починаємо тут, проводимо донизу, вимальовуємо тут серединку, ведемо обратно і на підборіддя. І так я роблю по декілька разів, бо я не люблю, коли одразу ставиш собі пляму, і її трудно потім розташувати.
E se hai tradotto tutto questo, allora sei uno stro.
Ну і скажіть мені, що ця сторона не виглядає тонкішою за цю. Якщо ви хочете зробити собі контурінг, прям, щоб у вас виглядало більше як треугольне підборіддя і, в принципі, нижня челюсть, ми посміхаємось, ми ставимо пензлик у цю ямочку, яка у вас отут от происходить, коли ми посміхаємось. Происходить затемнення, і через те, що воно происходить, у вас робиться більше отак. Контурінг є. Моя рекомендація, навіть незважаючи на те, що ми робимо її макіяж, я хочу сказати, що якщо ви використовувати будете не білий хайлайтер, а підтон вашого обличчя або більш рожевого підтону, якщо у вас cool tone, холодний тип обличчя, холодний я маю підтон шкіри, робите рожеві або більш теплі, якщо у вас теплий підтон, хайлайтер. Бо це вам дасть конкретно натуральний glowy ефект, а не так, що ви вмакнулися повністю обличчям в блискітки, це і ви тепер shine bright like a diamond. У поганому сенсі цього. Обов'язково наношу пензликом, бо пальцем мені виглядає грязно. Тому я беру пензлик, роблю такі, підтрушую і на кінчик носа. Храни, храни Боже Романт, бо Ромент. Боже, я називаю Романт, але це Ромент. І тепер іще один лайфхак для того, щоб ви вибачте, я просто вже прохавала все. Був у вас вигляд здорової шкіри, ми знов таки посміхаємось і наносимо хайлайтер на яблучка.
І одразу, пожалуйста, подивіться на це. Ну, одразу видно різницю. Ви коли будете посміхатись, від вашого обличчя прям буде світло отражатися, і воно буде виглядати like a fucking the healthiest skin ever. А ще я люблю наносити хайлайтер сюди, бо ідентично з'являється як mirror effect, і трішечки, звичайно, на оці зони. Обов'язково під бров'ю. А тепер саме найцікавіше – очі. God bless everyone. Перше, використовувати я буду корейську палетку тіней від Clio. І вона нам сьогодні як ніхто підійде. У нас рожеві відтінки макіяжу, тому я буду використовувати її сьогодні. Перше, що я зроблю, це зроблю базу для нанесення тіней. Я беру найсвітліше і розподіляю всьому віку. Обов'язково на низ також, бо нам треба закріпити ніжні віки. Після цього, як це роблю? Я зараз відкладу цю палетку, бо мені потрібен більше глибокий рожевий зараз відтінок. Я візьму... Боже, який ж він? А, оцей відтінок. Бо мені треба зробити рожеву підложку під тіні на лінії згибання вік, щоб був глибше взгляд. Повертаємось до тіней від Clio, і мені потрібен оцей відтіночок. Я його наношу вже на подвіжне віко.
Questo allora sei uno stronzo.
До речі, я не буду використовувати багато глітеру, бо в Сирени макіяж у матових відтінках, і, на мою думку, глітери будуть його погіршувати. Також ми наносимо ці рожеві тіні собі на нижнє повіко. І ми переходимо до коричневих тіней. Тепер я беру звідси ось цей відтіночок і промальовую отут от собі між ріснички. Берете, просто наносите темні тіні і притоптуючими жестами прокрашуєте собі міжрісничку. Тепер до більш цікавого. Для наступного step в мене є така штука. Раніше це була підводка для Aegyo Sal. Але вона закінчилася. Прикол її в тому, що вона залишається вологою, і через це вона волога, прозора, і я просто що беру? Щоб промалювати собі стрілку коричневу, тонку, легку, я беру цю штучку, беру трішечки тіней і промальовую собі стрілку. Але я думаю, якщо ви візьмете просто якусь так ідентичну тонку кісточку, змочите її водою, але дуже потім гарно промокнете, вона буде давати такий ж самий ефект. Увага! Я беру і промальовую її пряму. Вона у мене пряма. Але що я роблю після цього? Я не від кінця стрілки, а від ока, де я хочу, якої довжини вона щоб була і якою була за товщиною, промальовую вверх. Після цього я заповняю серединку. І після того, як я заповнила серединочку, я провожу по всьому міжрісниччю.
Що я тепер буду робити? В мене де закінчується мій згиб очей, я підмалюю отут от трішечки закінчення мого ока. От як у мене тут де, і я його трішечки промалюю, щоб зробити manhwa Eyes. В Сирени дуже гарно виражений егьосаль, хоча він в неї не яскравий, він в неї під рожевими тінями. Що я буду в такому випадку робити? Все одно, щоб збільшити око, потрібно буде підвести нижній рост рісниць. Тому я підводжу, але не внутрішню часть, не залажу отак от в око і отут не підмальовую. Повинно виглядати якось так. Його повинно бути видно, бо в мене немає егьосаль, тому що в мене європейська зовнішність, але щоб його було видно, я не люблю, коли лице зроблено тінями. Як на мене, тінями мені не пасує, і в мене багато мікрозморшок, які заважають робити це адекватно. Тому, якщо у вас такий ж тип очей, як в мене, ми просто робимо це підводочкою акуратно, і в нас з'являється такий егосаль. Потім, що ми будемо робити? Закінчити вже з промалюванням очей, я закінчу це око.
Tradotto tutto questo, allora sei uno stronzo.
Все, я зробила ідентично друге око, так? Тепер, щоб зробити більш взгляд такий, не Bambi Eyes, а більше, щоб зробити його як прорисованим, я ще люблю виводити трішки у кінчик. Виглядає якось так. А тепер hear me out, guys. Hear me out, please. Коли ми робимо егьосаль, хтось може вам советувати, щоб ви робили консилером, потім ще ось сюди наносили консилер, і у вас було виділено воно більше. Але якщо ідентична ситуація, в нас зморшки на очах є мікро, і вони консилер потім. Спочатку, коли ви зробите, нічого страшного не буде, воно буде виглядати як і треба. Але якщо ми цей макіяж наносимо на повсякденне життя, воно потім просто в ці зморшки в'ється. І неважливо, скільки разів ви там закріпляли пудрою, або робили базу, або наносили базу під очі, все одно ваше обличчя, ви посміхаєтесь, ви кричите, плачете, і у вас емоції, в оці зморшки, вони прям жестикулюють активно. Тому, що ми беремо? Білий олівчик. Або якщо у вас є олівчик тілесного кольору. Ми ідентично, як наносимо консилер, просто наносимо сюди олівчик. Трішечки підтушовуємо, тому що білий олівчик, він більш яскравіше буде, ніж консилер. І please, look at that. Насправді я дуже хочу олівчик від Too Cool for School, бо в них є прям спеціальний такий тілесного кольору олівчик, і він якраз таки для егьосаль. І через те, що я його малюю, він більш підійде, але все одно просто подивіться на це. Ще можна трішечки додати на внутрішню Я собі не видіру глаз, я обіцяю. Тепер глітер. Так як в Сирени більш матовий макіяж, тому що я буду використовувати? Лише щоб було якесь враження глітеру. Це перламутровий глітер, бо це дасть блиск очам, але не буде прям такого ефекту, прям глітер-глітер, бо в неї не такий макіяж. І просто що я роблю, пальчиком наношу на початок віка до середини, бо так виглядає макіяж частіше. Подивіться просто на ці очі. Після цього я більше нічого не хочу додати на свої очі, бо мені здається, в неї якраз таки ось те, що ми зробили, воно все є. Тому зараз ми перейдемо до вій. У мене отака туш від L'Oréal Paris Panorama. Це зараз найкраща туш, яку ви можете знайти у взагалі усьому ринку, на моє мнення. Бо вона не лише робить об'єм, вона ще прокрашує довжину. Чудово. І наносимо, спочатку я люблю прокрашувати корні і йти від них вже. І у самому кінці промальовуємо лише кінчики вій. Ніжні вії ідентично я прокрашую просто отак от трясучи свій пензлик. І все, ніякої, як знаєте, магічної техніки, мені здається, в прокрашуванні вій нема. Ви просто подивіться на ці вії. Зараз я беру олівчик від Unleasha для губ. Це олівчик контурінг, це не більше як аля просто щоб давати колір губам або прям ровний контур. Це ми контуруємо зараз свої губи. В Сирени вони пухкі, але в неї як верхня губа трішечки менш пухліша, ніж нижня. Тому нижню ми дуже добре промальовуємо. Що ми робимо? Ми робимо тіні під губою і виводимо трішечки ось сюди. У порівнянні тут ви бачите, як ми намалювали і трішки більш як крапелька виглядає на губах, а тут ще вони трішечки тонкіше, ніж отут. Тому ми беремо і підмальовуємо наступне. Зараз ми, щоб зробити наші губи пухкішими, щоб не робити це карандашом для контуру, ми беремо і промальовуємо отут, де арка Купідона, отут. І з'являється такий як ефект губи бантиком, <laughs> як кажуть. Потім я люблю заходити цим олівчиком ще на губи. Потім вийшов гарний градієнт. Зараз вони виглядають трішечки блідими, але trust me, trust the process, окей? А тепер що ми будемо робити? Я спочатку беру рожевий олівчик для губ від Kiko, який не підстружений, але мені лінь його підстругати, тому будемо видавлювати з нього все, що є. І вже їм ми промальовуємо контур. Повинно вийти щось типу такого. Беремо рожевий тінт, або якщо у вас є матова рожева помада, але вона повинна бути такого прям відтінку, як, наприклад, отут от в мене тіні, вона повинна бути такого відтінку. На жаль, в мене такого нема. Тому я беру рожевий тінт від Romand Bare Grape, 25 відтінок. І спочатку я просто промальовую усі губи, щоб зробити відтінок собі для губ.
Беру мою свою кісточку улюблену, я її трішечки <laughs> протираю об свою руку і підтушовую контур. Так, мені здається, виглядає чистіше просто. А в мене є от такий от також румен тінт. Він трішечки червоний, але від того, що він називається Rose Splash, він при висиханні, ми, пам'ятаю, спорили з моєю подружкою, якого він кольору, і на моїх губах він виглядає червоного кольору, на її губах він уходить в рожевий. Але коли він висихає, він дійсно має собі рожевий підтон, але все одно в нього такий, як тюльпановий, як, несмотря на те, що він називається як Rose Splash, але мені здається, в нього такий, як червоний колір тюльпану. І я його наношу на середину, але я його буду розташовувати по всім губам, щоб зробити оцей цукерковий відтінок рожевого. Ну, чим не цукерки, да? Тепер останній штрих, в неї губи матові. Для цього нам знадобиться серветка, але треба зачекати хвилинок 5, щоб воно все схватилось. Поки я чекаю, щоб схватився мій тінт, я передягнуся, щоб більше мати образ як сирени. Я вважаю, це достатньо у вайбі сирени. Зараз тепер, коли губи трішечки взялися, я беру серветочку і як не стираю, а притаптую глянцевий слой. Ми бачимо це? Ми бачимо. У мене є такого нюдового кольору помада. Я її беру, наношу на свою отак от руку. І тепер я візьму свій пензлик, нанесу на нього і нанесу на губи, щоб зробити такий більш ніжний колір. Бо я все ще бачу трішечки червоного. Готово. Наш макіяж готов. Тепер я знімаю ці заколки. А в сирени в неї взагалі нема чолки, тому, мабуть, дуже гарно, що ми закололи її, і вона трішечки в мене відійшла.
Allora sei uno stronzo.
Ну, чим вам не сирена? <laughs> Ще й на геймерському стулі, ну просто, ну, сирена просто 2-0.
Ah, super kawaii.
Насправді, мені дуже подобається робити такого формату макіяжі. Це дуже виглядає як мій повсякденний макіяж, але занадто багато рум'ян. Хоча це дуже виглядає як мій повсякденний макіяж, тому я собі візьму на замітку і буду ходити як сирена. This is all you can have. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, що я буду далі робити більш відео на YouTube, бо мені подобається такого формату відео. Я, мабуть, буду робити більш розмовний варіант, тому що сьогодні я більше говорила про макіяж, але я дуже хочу обсуждати ще більш тем. Знизу ви можете знайти усі посилання на мої соцмережі. Також усі продукти корейські, які ви побачили в цьому відео, ви можете купити собі на сайті DRSahar. Нагадую про свій промокод, який вам ще додатково дасть скидочку. Сподіваюся, що ми з вами ще побачимо. Ставте лайкосик. So please leave your like. І сподіваюся вас побачити ще. Bye-bye!